Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. І давайте подивимося, що він думав про мене сьогодні. Хочу невелике відступлення на рахунок особистих звернень. Якщо ви не готові чути інформацію, яку я надаю, якщо ви погано приймаєте критику або не сприймаєте її зовсім, будь ласка, не просіть особисті розклади або е, ну, шукайте тих, хто вам буде казати те, що ви хочете чути, хто вам буде розказувати, яка ви молодець або який ви молодець. Я не вправі перед вищими силами, і тим паче перед, перед собою, тим паче перед вищими силами іскати інформацію. Якщо ви хочете, щоб вам сказали, що всі кака, а ви цяця, тоді ви можете відписатися при всій повазі. Як хто, хто адекватно сприймає психіку, психіку, господи, інформацію і критику, вам до мене. Всіх обіймаю. Все, що з нами не відбувається, все нам на благо. Але коли ми сопротивляємося, це ми застрягаємо, я так скажу. Я вас всіх обіймаю, ви найкращі. Поїхали. Хто ви, хто він і що він думав про вас сьогодні? Хто ви? Ой, ви в мене людина творча, людина спокійна. Плітки про що зараз? Про болісний перехід. Во, давайте будемо дивитися. Хто ваш партнер? О. Так, добре, торговець, якийсь спекулянт. Давайте <clears throat> почнемо спочатку. Так, хто ви у нас? Ви у нас людина творча, людина, яка в гармонії з собою і з природою. І знаєте, як я скажу, що людина, яка, можливо, отримує якусь недостовірну інформацію про себе, там, про те, що відбувається, і від цього їй от боляче. От те, що вона чує, е, ну, їй не дуже приємно. Давайте так скажемо. Угу. Тобто, кожен подумав про своє, правда ж? Те, що відбувається, те, що у вас, тобто ці всі плітки, ці всі е, мовчанки, погляди і все остальне вам просто приносить не дискомфорт, неудобство. Це наразі з вами. Але ви дуже, дуже спокійна, дуже творча і людина, в принципі, гармонійна. Хто ваш партнер? Ваш партнер, перша карта випала опудала, тобто це людина, яка не являється тим, ким вона є насправді. Це людина, яка або видає себе за вашого партнера, і те, що ви під захистом з нею, що ви в гармонії, в якихось, в якихось стосунках. І ця інформація відкрилася, відкрилася якось дуже швидко. Угу. Тобто людина, в якої в житті щось змінилося, в тому числі партнери. Що між вами зараз? Між вами зараз Якесь е, відстаювання власті на далекі про проекти, на, на, далекі, на далеке майбутнє, і між вами якесь сімейне взаємо, взаємодействие. Тобто щось происходит у вас в сім'ї або в тісному вашому оточенні. Давайте запитаю, що це ще раз, про що тут у нас, що між вами? Якась зустріч між вами буде, де відкриються якісь таємниці. Так, е, таємниці, які, начебто, знаєте, як по красі, от вони оголять якусь правду. Так, Цербер, те, що було під захистом, те, що було неясно. Давайте подивимося, що він думав про мене сьогодні. Подумали про свого партнера. Якщо вам тут резонує, ви можете слухати далі. Так, дві карти хоче. Що він думав про мене сьогодні? Е, він думав, що ви можете знайти спосіб щось йому донести. Тобто він вважає, ця людина вважає вас, от навіть не скажу, що старшою, розумнішою, мудрішою, бачить у вас якийсь приклад, знає, що ви можете знайти спосіб з ним домовитися. Тобто, що ви при, при бажанні знайдете будь-яку мову, тобто не мову, господи, зможете домовитися в будь-якому випадку. Що він думав про вас? Що ви наразі в отшельниках, в отшельниках і, можливо, отримуєте якусь допомогу самі зараз. Що ви на виборі і ви обираєте, можливо, е, знаєте, що ви обираєте? Коли саме произойде ця встреча? Коли саме, е, знаєте, як от вибір буде е, такий, начебто, залишитися в стагнації або щось е, розшевелити якесь осине гніздо. От я так це бачу. Так, відьма. Якась людина з якимись таємними знаннями, з інтуїцією, з якимись здібностями. І що? І що ця інформація закрита. Так. І все це аналізується прекрасно собі таким. Що він думав ще про вас? Що ви дуже, можливо, скриваєте якусь інформацію. Аналізуєте і для того, щоб використати її собі на благо. Можливо, не все розказуєте. Що ще він думав про вас зараз? Що ви сонце, що ви, знаєте, як кажуть, при всій своїй ясності і при всій своїй осознаності, що ви м- от борець за справедливість. От ви будете відстаювати свою позицію, спалите, якщо треба, от перекусите, якщо треба. Що все те, що він вам пропонує, ви все передбачаєте. Передбачаєте і начебто відсікаєте. На дні колоди карта закоханих. Людина з вами в якомусь партнерстві, партнерстві близькому. Що ще він про вас думав сьогодні? Що стосовно коштів? Е, так, коштів, давайте так, які е, От достаються тяжко. Або хотіли якесь вложення зробити, яке просто не вийшло через якісь труднощі. Так, ось пастки, карта пасток, якась сирена. Не вистачає, чогось не вистачає для того, щоб кудись вкластися. Не виходить кудись вкластися, якісь труднощі, якісь ситуації, які не ясні і які несподівані. О, далі. Що ще треба знати, що він думає про вас? Що ви тихо, мало-помалу, як правильно сказати, будуєте своє майбутнє, строїте своє майбутнє, якби це повільно у вас не виходило, і що він, що ви наразі до нього ставитеся як до людини, яку ви не дуже раді бачити. Так, тому що він для вас пастка. Тому що він, от знаєте, як дві карти пастка і карта трансформації, тому що ця людина е, зробила вам боляче, тому що вам не подобається так, як він проявляється, тому що через нього ви от страждаєте, хочеться сказати, страждаєте собі на благо. Що ще вам треба знати? Що він про вас думає? Дівчатки, це він про вас думає, що ви маніпуляторка, що ви в нього щось крадете, буду казати, як є. І що ви, знаєте, якщо ви за рахунок того, що ви вправно маніпулюєте, що ви вдягаєте маски, що ви прям іскусна маніпуляторша, що ви на крок попереду від нього. Що ще він про вас думає? Що ви інтуїтка? Що ви просто щаслива, навіть якщо, ось з цих карт, по-моєму, щось починалося у нас, що ви інтуїтка і в щасті, і навіть якщо проявлення будуть до вас якісь такі негідні, то це нічим не закінчиться. Тобто ви це все відсічете, тому що ви на інших вібраціях. Тому що якщо ви на високих вібраціях, вас, до вас оце хе не долетить просто. Розумієте? Тому що ви управляєте своїм кораблом, кораблем, тому що ви всадник свого життя. Тому що, тому що ви так само шикарна маніпуляторка. Шикарно. Чому б ні? Далі, що ще він думав про вас сьогодні? Що ви йому завдали удара в спину? Що ви намагаєтесь його придушити. Причому дуже-дуже холодно і дуже-дуже різко. Що ви хладнокровна жінка. Він вас за це засуджує, я вам скажу. За те, що ви така незалежна. Віра, про що? За те, що, знаєте, що, за те, що ви вірите в те, що ви робите. Ви знаєте, начебто ви, от у вас просто прям прописано, як воно має бути. Так, і за це він вас презирає. Смішно. Що ще він про вас думає? Дівчатка, він думає, що його стабільність залишилася у минулому. Він буде намагатися спекулювати заради майбутнього з вами, буде намагатися з вами домовитися, причому самими різними способами, як чесними, так і нечесними. Що ще він про вас думав сьогодні?
Що якби там не було, ви в чистоті. От я люблю, коли так лягають карти. Що він вас, знаєте, як я б сказала, що він думає: Боже, ну що це, що це за така людина? Що вона все одно за штурвалом власного корабля, і що навіть вона в чистоті навіть перед дияволом, що він все одно, навіть диявол на її боці. До речі, це у нас не перший такий розклад, що е, наскільки вона чиста, що навіть диявол не дозволить її образити. Розумієте, наскільки вона чиста? Давайте візьмемо вам пораду. По-моєму, шикарно. Так. Вам, знаєте, як кажуть, ви навіть можете не сражатися за якісь... Е, давайте так, як пішло. Не сражайтесь е, з якимись поганими новинами. Вона свічка тріщить. Не сражайтесь з якимись поганими новинами, будьте на висоті від них. Тобто не опускайтесь ніже. Не опускайтесь ніже просто, розумієте? Ви це і так відстояли тим, що ви от тим, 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 на якому ви місці, ви вже, ну, побідили. Ось, ви отак отримали своє визнання. Більш нічого не буду класти. Так, ви вже у мене діваха навчена. Не опускайтесь до низьких вібрацій. Всіх обіймаю. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за ваш, за ваші теплі коментарі і за нетеплі також благодарна. Ви заставляєте мій канал жити. І я разом з вами, звичайно. Для особистих, будь ласка, трішки в порядку очереді. Всіх постараюся прийняти. Благодарю, і нехай кожне послання знайде своє серце.